Добрий ранок, двадцять четверте жовтня, пів на сьому ранку. О сьомій мають вимкнути світло за розкладом відключень, за графіком. Я зараз готую сніданок для Богдана, смажу яєшню, закип'ятила чайник води, зараз буду пити каву. Готовий Богдана сніданок, яєшня, два бутерброди з сиром, чай. Все, сьома година рівно, і світло у нас вимкнули. Ліфти не працюють, нема світла. Нам сюди на сходи.
А я буду тут світити, я буду тут посвітити.
Угу. Давайте.
Ось, не треба плювати. Як дядя тебе побачить, він тебе скаже. Він тобі скаже, бой, що ти так робиш? Ой, ти сюди. Куди?
Не світи собі в очі, Вік. Світи вперед.
Ну, я просто світло забула світло.
Тут і так, до ре-, тут і так є світло, вже зараз же ж не ніч. В очі не світи собі.
Ой, забудь.
Віка, куди ти світиш?
Я хочу. Диви, яка велика, велика, така велика. Диви, яка велика.
Угу.
Дивись, яка велика куля. І смішненьким я хочу. Я хочу. Ну, люди ж люблять як коси.
Йдемо вже зараз трохи на вулиці потеп...
І машинки. А може і машинки будуть розовим вечором.
Можна і машинки, да, будуть. Потеплішало в порівнянні з попередніми днями.
Дякую.
Зараз десять градусів, буде ще тепліше.
За вами, справа.
Приємна осіння погода.
Я жилетка, це білий косовок, це біла сумка, це білий ведмедик, а це білі лисички. Ага.
Йдемо. Вікусінька, прислали меню із садочку, певно, що зараз я тобі почитаю, що там будуть давати. А то, може, ти там за нами не встигаєш? Вікуха. Віка колись почала себе називати Вікуха сама. Коли мала була, десь близько двох років їй було, вона почала себе називати Вікуха. Причому це вона сама якось згенерувала це <laughs> ім'я. А зараз не називає вже Вікуха. Ти вже добігла, да, там? Так, де тут наша Вікуся? Там вже пані Вікторія чекає. Думає, де моя Віка?
Дивіться, яке гниле яблуко.
Да. Вимкну вже, я вже сказати хочу. Ти
Дивись,
Да, гниле яблучко.
Да. Вона вже...
Кожен ранок ми знімаємо гниле яблучко. Це контент, на який ми заслуговуємо. <laughs>
ти його голуби їдять.
Да. А, як гарно, все жовтеньке.
Вона ззаді жовтенька.
Ну да.
Я теж хочу.
А.
Що ти хочеш?
Я, я теж хочу манюсенький листочок.
Давай.
Візьми манюсінький листочок.
Дякую. Пішли.
Дякую.
Пішли.
Хто там каркає, ото сидить, а?
Хто це сидить там какає? Хто це сидить там какає?
Хто там какає? Це сидить. Диви.
Хто це сидить так какає?
Угу.
Хто це, хто це там какає?
Хто це сидить там так?
А ну ідіть вон. Главное, мамочка.
Дивись відео.
Вам це бо мене маме.
Щось будь.
Фу.
Так, всі пішли в садки, в школи. Я повернулася з Велмарту. Покупочки продуктів показую на вісімсот дев'ять гривень. Печиво кукурудзяне хіт продукт. Яйця десяток, хіт продукт категорія С нуль, шістдесят дев'ять гривень. Молоко ультрапастеризоване, Житомирський молочний завод, воно недороге з'явилось. Інколи з'являється в Велмарті. сорок дві гривні. Так, галичина кефір невеличкий, це для Віки, завтра вихідні. Гомілки курячі наша ряба, велика така пачка. Гомілки по акції коштують сто п'ятнадцять гривень за кілограм, на сто гривень, на дев'яносто шість купила гомілок, сьогодні буду смажити. Сир фета, близько сорок гривень до салату. Оливки чорні купила без кісточки, то щось давно не купувала, захотілося вже салату з оливками. Йогурт це для Віки, для Богдана, для мене купила чотири штуки, бо по акції тринадцять гривень за штуку. Ось, дешевше, ніж всі інші йогурти такого роду. Так, приправи одна до салату, інша до курки. Сьогодні буду смажити гомілки. Три сирки по десять, по одинадцять гривень хіт продукт сирки в шоколаді. Купила пюре м'яс, м'ясне хамме, поки по шістдесят п'ять гривень. От ще одну баночку про запас купила. Виноградик знов такий смачнющий, вчора доїла. Доїли ми, купила ось знову виноград, кишмиш вісімдесят гривень за кілограм. Купила знову такий пакуночок. Помідори суто ось дві штучки купила до салату, тому що ну, от, сто гривень за кілограм, і два помідори виходить на, на тридцять дев'ять. Так, два бобснейл пастіли для Віки і для Боді. Огірочки ось ці, це квашені, дуже їх люблю. Огірки корнішони, вони такі плотні, солоні, дуже люблю. Капуста пекінська двадцять сім гривень за кілограм. Купила ось такий качан капусти. І три банани. Ось такі були покупочки на, на вісімсот дев'ять гривень. Так, зараз буду снідати. На сніданок у мене язик свинячий варений. Вчора варила два язики свинячих. Я вчора наїлася ввечері язика. Віка вчора об'їлася язиком, просила ще добавку. Два огірочки, тих, що сьогодні купила, сироп в шоколаді і чай. Зараз я починаю робити манник з яблуками. Вже ось перемішала манку з кефіром і починаю робити безпосередньо тісто. Ось яблучка вже з корицею перемішані. Так, борошно зараз буду додавати до тіста. Тут вже яйця з манкою, з кефіром, з цукром. Все, можна зачиняти мультиварку і вмикати. Пиріг вже доготувався. Зараз трохи пізніше відкрию, подивлюсь, як там він. Зараз він на підігріві. Смажу тут курячі гомілки і цвітну капусту на невеликій сковорідці, тому залишки від, від голівки капусти зараз ще заморожу. Виглядає як ще сируватий. Має ще стояти, ну, як мінімум на підігріві, подивлюсь, щоб не підгорів знизу хочеться. Так, цвітна капуста вже майже готова. Я її посолила і залила яйцем. Ні, вже все треба діставати. Низ не підгорів, і це максимум, наскільки я могла вже його залишити в мультиварці, бо інакше б уже низ підгорів. Ось такий вийшов, ще не розрізала манничок з яблуком. Богдан вже прийшов зі школи, я йому поставила обід. Приготувала гречка під соусом, під майонезом грибним, цвітна капуста в клярі, ніжка куряча смажена, огірочки. Пиріг, до речі, ось манник по цьому рецепту у мене вийшов не, не плотний, не резиноподібний, а от такий більш, більш пухкий. Ось той, ну, це я другий раз готую манник, тому експерименти ще не завершені. Це Богдану пиріг і компот в мене ще є. Вчора варила компот з компотної суміші, слив і айви.
Яблука туди додала, порізала. Зварила кашу Артек. Пши, пшеничну, да, пшенична. Ось вона в пакетиках. Зварила два пакетика, це на гарнір на вечір.
Кататися
Я забрала вже Віку із садочка.
на гойдалці козак, може на лавочці сидіти.
Зараз половина шостої. В шість годин мають вимкнути світло, але ми з Вікою все одно ну, погуляємо і потім піднімемось сходами. Тому що, тому що краще хай вона на вулиці погуляє. Потім прийдемо, повечеряємо.
Мамона потім мультики подивитись.
Можна.
Дякую.
Ми зайшли, тут є такий дворик невеличкий. Прибудинкова територія іншого будинку. Тут гарно. Тут ось така альтанка.
Мам, дякую, я вже напився води.
Напилась, Віка, ти дівчинка. А, під виноградиком.
Мам, пішли.
Такий полісадничок. І тут вхід на майданчик. Ми зараз туди підемо, погуляємо там. Ось тут так дворик. Тут конвалії ростуть, до речі. Ну, не зараз, а весною конвалії. І тут у них такий майданчик. Ку-ку. Супер. Супер, да? Цікава така гойдалка.
Це така гойдалка, що можна отак гойдати.
Угу.
І, і, юху!
Кільце для м'яча. Вікусь, що ти там робиш? Що ти там розляглась? Вік. Віка. Ну, ти думаєш, це, ну, ти думаєш, це нормально? Піду подивлюсь, що тут цікавого. Вік, як ти там валяєшся, це нікому не цікаво. Краще, поки ми тут, покатайся з гірочки і пограйся. Так, злазь. Фух, слава Богу, що влаштовувала мені там на горі зараз концерт. Що?
Покатай і сідай, я тебе покатаю.
Ну, я важка, мабуть, тобі важко буде. Давай разом. Вік, ми будемо заходити на поверх? Відкривай двері.
Стоп! Не буду відкривати.
Так, а що ми будемо робити? Тут сидіть? Я хочу додому, ти можеш залишатися тут і сидіти.
Ні, стоп, не можна.
Ну, Віка, дивись, той, хто хоче сидіти тут на загальному балконі, той залишається і сидить, сидить. А хто хоче заходити і додому йти, той заходить додому. Тоді сама відкривай двері, Віка.
Дай.
Відійди, відійди.
Куди мені відійти? Я хочу зайти додому.
Я, я перший зайду.
Що я? Ну, відкривай двері, якщо ти перша. Ти будеш відчиняти двері? Тобі допомогти відчинити? А довго ми ще тут будемо стояти? Ні, Віка, все, мені набридло, ми заходимо. О, ти зараз прищемиш пальці. Останній разочок давай, зачиняй і відчиняй.
Не чіпай! Я хочу поїсти одні макарончики зелені й жовті.
Угу. Ти, Віка, ти збираєшся заходити додому чи ні? Вік.
Іди до мене.
Тут уже, да, всі зібрались на цей спектакль.
Сюда. Включи мой колю.
Угу, зараз. Включу Діму і Колю.
Мама, у мене макарончик впав.
Ну, всі, дивись, якщо я тебе годую, в тебе падають всі макарони. Давай ти заспокоїшся, будь ласка.
Мам, ти мене погодуй.
Я тебе коли годую, в тебе макарони вивалюються з рук. Давай сядемо по-людськи, нормально поїмо і подивишся Діму і Колю.
Будь ласка, сльозка серветкою.
Добрий вечір, як то кажуть, в вашу хату.
Мам, включиш мені Діму і Колю.
Mm. Угу.
Мам, включай вже.
Зробила вже салат на вечерю. Пекінська капуста, помідори і маслини.